Привіт! Ми раді представити важливе оновлення довідника «Прайси покупців». Тепер ви можете використовувати рекомендовані ціни від ваших постачальників, що значно спрощує підтримку актуальності цін. У розділі «Головне» ми внесли ключові зміни до форми прайс-листа. Додано тумблер «Використовувати рекомендовані ціни постачальника». За замовчуванням він вимкнений. Поле «Валюта» тепер називається «Валюта прайсу». При ввімкненні опції з'являються додаткові поля для обліку закупівельних даних. Постачальник – поле для вибору конкретного постачальника. Валюта постачальника – поле для вибору іноземної валюти, наприклад, долар, євро. Курс постачальника – поле, де ви вводите актуальний курс конвертації. Дата курсу – дата, за якою встановлений цей курс, та дата для нової ціни. Кнопка «Розрахувати ціни». При вимкненні перемикача ці три нові поля «Валюта постачальника», «Курс постачальника» та «Дата курсу» автоматично приховуються. Розрахунок цін відбувається для всієї номенклатури, вказаної у прайсі, для якої встановлено рекомендовану ціну постачальника. Номер сторінки прайсу не має значення. Таблиця з цінами також адаптується до обраного режиму. Існуюча колонка «Ціна» тепер називається «Ціна по прайсу». У режимі з цінами постачальника додається колонка «Ціна від постачальника». Колонка «Ціна по прайсу» розраховується по команді «Розрахувати ціни» за простою формулою. Ціна по прайсу дорівнює ціна від постачальника помножена на курс постачальника. Дата прайсу після оновлення цін встановлюється із вказаної дати курсу постачальника. У режимі ручного введення колонка «Ціна від постачальника» приховується. У списку прайс-листів та імпорті ми також додали можливість швидкого перегляду нової інформації. У загальному списку прайс-листів колонка «Валюта» перейменована на «Валюта прайсу», додано нові колонки для відображення ключової інформації: постачальник, валюта постачальника та курс постачальника. Для імпорту прайсів через функціонал «Імпорт даних» у розділі «Склад» ви можете безпосередньо вказувати значення в колонку «Ціна від постачальника». Ці оновлення значно спрощують керування ціноутворенням, пов'язаним із закупівельними цінами. Дякуємо за увагу.